Різдвяний сніданочок у нас, ребят. Дивіться, у нас такий космічний корабель. Що я готую? Картоплю приготував, а тут дивіться, яка краса. Шашличочек. Гарненький, Сергій?
Да.
Дивіться, ух, іще гарячий. І оце будемо так сьогодні снідати. Ой-ой-ой. Ну це ще не святковий стіл. Ух, гарячий.
Це сніданок, це розминка така.
Це святковий сніданок. Всіх зі святом, Божих благословінь, миру в серці, миру в країні, в Україні і процвітання всім. Отак. Все. Дивіться. Та ти що? Оце я.
Аж парує.
Да, оце я розумію. Космічний корабель. Скороварка, ребят, і холодець готує, і гуляшики готує, все. І супи, і борщі. Класна штука, да?
Да.
Реально, классно, просто классно. Вот на кухне можно только вот цю штуку мать, и все.
Да.
И все.
Оце ти рекламу зробив, чуєш?
Ну, ну це не реклама, ребят.
<laughs> Ти будеш їсти?
Ох! Все, отака подача сьогодні у нас. Да, все руками, їмо руками, глотаємо ротиком.